Я сьогодні потрапила в рай. Подивіться, яка тут краса. Приїхала до нас.
Приезжают уже люди с сел, приезжают ко мне, смотрю, так передают друг другу.
Подивіться, яка тут краса. Тут стільки троянд, я не знаю, скільки сортів. Тут, напевно, сортів із 200, якщо я не помиляюся. Тут така краса, друзі, я вам передати не можу. Тут все, що хочеш, є. Дивіться. Подивіться, яка це тільки краса.
А украинских каналов очень мало. В основном Россия показывает свои.
Ну, ми зараз перейшли на українську мову. У мене теж був канал на російській мові, зараз все на українській. Подивіться, яка краса, це флорибунда. Жіночка знає всі назви. Так що, хто хоче, приїздіть і купуйте в неї. Я ось приїхала, ми вибрали. Зараз вона мені викопує. Ой, які гарнючі, ой, які гарнючі. Ви подивіться тільки, які. Ой. На різний колір, на різний смак, на різну висоту. Ви щоб бачили, яка тут тільки краса. Я в рай попала, друзі, я в рай попала. Подивіться, яка. Це просто неймовірна краса. Ні, мене сюди пускати нельзя. Неможливо. Розумієте? Я б усе скупила, але ж у мене немає місця.
Скажите, вам ее обрезать
Ну, бажано, да.
на посадку?
Да. Я зараз буду її саджати.
Некоторые так забирают.
Ні-ні-ні, обрізайте. Друзі, не звертайте увагу, що розмовляє жіночка на російській мові. У нас російськомовне місто. Ще не всі переходять. Ну, от вона, в неї немає YouTube каналу, і вона мене зараз спитала, як його завести, цей канал. Друзі, це неймовірна краса. А скільки тут лаванди. А дивіться, ось яка краса. Ви подивіться тільки, вона, яка краса. Я вам передати не можу. Дивіться. А гортензії, які тут шикарні. Ну, вони під деревом, звичайно, будуть шикарні. Це ось спрейки. Подивіться. Подивіться, яка ж це краса.
Мальовничі. І є тут навіть гортензії, красуні. Квіти на любий смак. На любий, друзі. Подивіться, яка це краса. Я ось цю собі замовила. Дивіться, красуня. І думала оцю, але ой, <laughs> у мене просто не вистачає місця, де посадити її. Вона мені порекомендувала, Тетяна, її звати, хазяйку, порекомендувала мені, а це ось на штамбі трояндочка. Дивіться, яка гарнюча. Дивіться, яка гарнюча. А перше цвітіння, яке в неї гарнюче. Боже, яка тут тільки краса, щоб ви тільки знали, Боже. Це просто рай. Це просто, друзі, рай. Подивіться, ось яка. Подивіться, яка краса. Вони різні, вони різні, вони такі гарні. Вони такі чудові. Зараз приїду, викопаю свої, які у мене по два екземпляри, і засаджу цими спрейки. Дивіться, які гарнючі. Які вони гарнючі. Спреючки. Чудові, просто чудові. Що саме головне, жіночка знає їхні всі назви, всі до одної. До якої б ми троянди не підійшли, всі назви жіночка знає. Я думала, там що ж сидить. Ні. Дивіться, краса яка. Скільки їх тут. І які ж вони різні. А ця ось, дивіться, яка. Хотіла взяти тільки флорибунду, але бачу, що <laughs> мені подобаються вже всі. Просто всі. Такі гарнючі. Друзі, це просто капець. Я в раю.
В квітковому раю. Просто рай. У мене, звичайно, такої краси немає. Та й в мене немає стільки місця. Перець треба корчувати і висаджувати квіти. Тож дивіться, яка краса. О, яка це краса. Подивіться, яка форма квітки гарнюча. Ух, а ось яка цікава. І ось гарненька, але ця така цікава. Бачите, яка вона цікава. Чорна леді, у мене теж така є. Дуже гарна. Шикарні квіти, просто шикарні. А ця ось, дивіться, яка красуня. То красуня. То ще й гримить. Зараз наберу, а коли їх саджати буду, якщо буде. Ой, дивіться, яка гарнюча. Спрейка. Цю я теж хотіла, але такої немає. Ось така, дивіться, яка здорова. Шляпа в неї, дивіться, яка квітка. Дуже насичена, здорова. Шикарні, шикарні. Ось така є квітка. А ось дивіться, який гібіскус. Я думала тут купити, але я знаю, я виписала у пані Ніли. Пані Ніла, я чекаю від вас таку красу. І ось дивіться, яка краса. Дивіться, друзі, яка це краса. Ще й курочка сидить, бачите, своїми дітками.
Друзі, я нарешті побачила троянду Blue for You. І ви знаєте, я вже не хочу її. На малюнку вона набагато красивіша, чим є насправді. Рудбекії, який гарний кущик. Ось дивіться, який колір шикарний. Вона не рожева. Вона, я навіть не можу сказати, якого вона кольору. Зелена. Дивіться, який красотінь яка. Боже, яка тільки красотінь. Друзі, приїхала я, вже скупилася трояндами. Дві якось так вийшло, що вони, поки я доїхала, стерлися надписи. Але в основному є. Купила я 7 кущиків собі. Ось це Боїнг. Ну, це, бачите, квітка така, вона вже, ну, відквітла і, ну, не гарна, але вона бокаловидна. Так, оце ось такий колір. Я вам показувала, вона така дуже гарна. Це коколоко ось я позав'язувала. Ось цю не знаю, як звати троянду, витралася. Ну, я потім уже, коли я їх посаджу, тоді я вже вам покажу. Спочатку мені потрібно викопати те, що мені не подобається. Ну, як не те, що не подобається, у мене по два екземпляри. Ну, нащо мені по два екземпляри? Я хочу, щоб у мене теж був рай, як <laughs> і у пані Тетяни. Так, а це ось я гібіскус трав'янистий виписала. Ой, виписала, в неї взяла. Дивіться, тут можна його розділити на два коріння. Жіночка віддала за 100 гривень, ні, 150 брешу. Ну тут на два коріння можна розділити, на два кущі. Так я і зроблю, на два кущі розділю і посаджу їх. В неї вони ростуть такі шикарні, я вам передати не можу. Зараз іду відпочину трошки. І потім уже після обіду займуся своїм квітником. А у нас, он, дивіться, зірвалося яке самошедше. Дує, як бешене.
Друзі, вже геть вечоріє, дивіться, бачите, у нас вже геть-геть вечоріє. А я так спішила, повикопувала тут деякі троянди, які мені заважали, які в мене в двох екземплярах і які старі. Вон, бачите, корінь якийсь здоровецький, я його так і не можу підняти. Викопати викопала, підняти не можу. Понасаджувала ось нові трояндочки. Ось, і там вон посадила. Бачите, і тут посадила. Це посадила гібіскус трав'янистий. Але, так як мені та жіночка говорила, ви приїдете до мене ще. Вона була права. Ось оця троянда у мене. Вона теж уже старенька, і її в мене дві. Я її приберу звідси. Оцю я теж хочу прибрати звідси. Білу, вона така, ну, не набитий бутон, така вона простесенька, бачите, ось. І вона майже не квітне, і навесні вона квітує дуже погано. Не подобається вона мені. А це я поїхала до жіночки, вона мені розповіла, які порадила, які можна купити, які потрібно купити, які не держать дощ в наші місця, які горять. Вона все мені розповіла. То тепер я вже <laughs> знаю багато чого. Ну, не багато, але вже знаю. І я надіюся, що вона мені ще підскаже. Я поїду до неї. У мене ще там дві хотілочки в неї лишилися, але я боялася брати, тому що я не знала, чи вистачить у мене місця. А тепер дивлюся, що в мене ще тут 5 влізуть. От, наприклад, я цей клематіс приберу звідси. Там теж можна всунути троянду. Буде їй там гарно. Ну, є в мене де що посадити. Тепер у мене і жовтих достатньо. Ви знаєте, ті троянди, які я в неї взяла, жовті, керію, після них просто, знаєте, якась така. Ну, от поїду ще до неї, вона мене ще проконсультує, скаже, які мені можна купити ще трояндочки, і я ще хочу в неї купити троянди. О, які в неї ці. Це ось викопала зараз сусідці несу. І там ще жовту одну керію. У мене дві керіо було. Я її несу, вона захотіла. Ось, бачите, відходить моя Лаймлай, здається, да-да. Ось так от ходить. Ну, Керіо теж так от. Бачите, не фокусує дуже камера. Але коли вона от така робиться, то мені не подобається. А в неї які шапки гарні з гортензій, це просто капець. Ну, там в неї тіні багато. А в мене, бачите, ось нові прирости пішли. Дивіться, не видно. Ось бачите, новенькі. Нічого, я думаю, що все буде гаразд. Ой, ще магнолії мені треба сюди купити. Виписала я магнолії, друзі, прийшли мені магнолії, поїхала забирати їх. А фото саджанця вислали 60-70 сантиметрів, тому що стоїть лінійка, а прислали 20 сантиметрів, ну 25 від сили. Ну, ось так людей дурять. І я відправила посилку назад, тому що посилка дорога, ви знаєте, гортензії дуже дорогі. Я відправила її назад, цю посилку. Тепер там по Фейсбуці вона, жіночка така, бачу, совіслива, вона мені показала відео, де в неї ростуть вони, і все показала. Але в неї тільки жовті і білі. А я хочу щось друге. Ну, на цьому все. До побачення, мирного неба. Будьте всі здорові.